Сторінку, живу сторінку, справжню сторінку цієї громади і дали їй нове дихання і нове життя. Щоб ми були не гірші, як наші сусіди. Принаймні маю можливість ще сьогодні працювати в Берестечку, де з власного вже досвіду і спілкування з колегами там бачу, що можна по-іншому. І завжди вірив в це. Ну, хто мене знає довший час, то знає, що так воно було, і ми по-іншому трошки собі будували ті плани щодо нашої громади. На жаль, сталося, як сталося, не будемо ревізувати це минуле. І я всіх закликаю до цього. І відкинути всі будь-які політичні амбіції, партійні якісь інтереси і спільно стати до роботи, прислухатися до Володимира Володимировича, бо непросту, нелегку нішу він взяв на свої плечі. Я зі своєї сторони готовий по мірі можливості, наскільки мені дозволятиме мій досвід і знання, і вміння, допомогти йому і спільно з вами налагодити ту роботу так, щоб у нас все вийшло. Дякую ще раз всім за підтримку.
Дякую. Надіюсь, що слова Валентина Миколайовича справдяться, і ми дійсно спільними зусиллями відкриємо нову сторінку Мар'янівської територіальної громади, і про нашу громаду будуть знати з кращого боку. Відповідно до порядку денного, всі питання порядку денного розглянуті. Оголошую друге засідання закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.